Слава Україні! Вітаю! Друзі, не забувайте допомагати силам оборони, волонтерам та тим, хто цього потребує. Дякую вам, що ви це робите. Поїхали! У мене на столі, а у вас на екранах ніж Hypersonic. Це ніж південноамериканського дизайнера. Точно не буду казати, як правильно його звучить ім'я. Gustavo T. Cecchini, можливо, я помиляюсь. Так, спочатку давайте коробочку, щоб було видно, який тут код стоїть. Сталь на лезі Sandvik, руків'я сталеве, є вкладки, накладки G10, вставки. Все. Він такий чорно-червоний. Футляр стандартний CIVIVI, наповнення теж стандартна серветка, якась реклама, наліпки, таке. Так, відкладаємо. Тепер про ніж. Він має ось такий вигляд. Посилання на американський сайт CIVIVI та на сайт офіційного представника в Україні, де я саме цей ніж купив. Там бувають знижки. Був час, коли я такий приглядаю сайт, дивлюся, цікавий ніж, а ще й дизайнерський. Класна знижка, чому б його не купити? Ну і, звісно, я використав свій промокод. Так що залишу в описі посилання. А ви вже там дивіться, чи є він в наявності, чи там, може, ви десь його купите дешевше. Ну, звісно, за офіційною ціною не рекомендую купувати, бо це дорого. Ну, якщо у вас є гроші, то самі вирішуйте. Так, ось такий дизайнерський ніж, такі накладочки, ну, вставки G10 тоненькі. Він вже в мене був в використанні, так що я їм щось різав. От так втоплений логотип CIVIVI.
Класний вигляд. Якщо це був би титан, це була б бомба. Але це сталь. Не знаю, яка точно. Ось так заходить frame lock. Кліпса, на жаль, не представляється, але вона нестандартна, як зазвичай у CIVIVI. Вона ось так виглядає. Бачите, що ніж буде виступати, ну і для темляка немає тут ніякого такого спеціального отвору. Так. Тут є, напевно, кулька детента. Як він працює? Тут відкривається за рахунок фліпер. Таке смачний звук відкривання. Логотип дизайнера. Таке місце для... Можна і відкривати ось так, якщо це потрібно. Ніж я вже обслуговував, тому що з коробки він трошки скрипів в осьовому, ну, мастило там з часом кудись дівається, а може не було змазане. І я його розбирав, ну, зібрав вроді як нормально. Так, як в руці. Відчувається така важкість. Тут на обусі немає ніяких насічок. Все гладенько, все оброблено. Ну, звісно, тут вже для оператора ножа буде моменти, як він буде його тримати. Або так, або так. Всі характеристики ви там дивіться вже за посиланнями, там в описах. Я тут вам не буду нічого міряти, тому що в мене сертифікованих вимірювальних пристроїв немає. І розміри можуть бути відрізнятися. Все це умовні моменти. Які там зведення.
Тут уже дивіться візуально. Ну і, як завжди, рекомендую по можливості потримати нож, якусь річ в руках. Ну, і, або повірити на слова, які ви чуєте у відео. Ну, класний ніж. Кому подобаються такі варіанти кольорів, можете звернути увагу. І після мого обслуговування ось так потрохи. У цього дизайнера у нього є ще дорожчі версії CIVIVI, скоріш за все не CIVIVI, а V-Knife робить моделі. Там, що рухомий цей фліпер, ну, там коштують вони за 20 тисяч гривень. Ну, це, як кажуть, для поціновувачів, ну, або ті, хто любить, ну, має кошти, любить. На жаль, я такого собі дозволити просто не можу, щоб вам продемонструвати такого ножа. Але є людей, які оглядають ножі, відео, де цей ніж вони демонструють. А я вам демонструю більш дешеву версію Hypersonic. Так, і ну, для варіанту можу ще вам показати інші ножі, які трохи схожі. Це, наприклад, оцей Vision VG. Теж дизайнерський ніж. Ну, як на мене, це можливо, я буду неправий. Ну, схожий варіант форми леза. Ну, цей ніж більш такий легенький. Ну, відкривається за шпаньок. Може, і замок трошки не такий надійний. Ну, Якщо вам форма леза подобається. Ну і MSI. Це вже американський ніж, теж дизайнерський. Вибачте, Марфіоне. Да, Марфіоне. Designer. Ну, теж чимось схожі. Ну, по розмірам більш-менш схожі ножі між собою, мають оці місця для такого закидування, буду казати, закидування пальця за осьовий. Ось так. Це якщо потрібно тримати десь, щоб знизити, напевно, навантаження на осьовий, коли там якісь роботи проводитися, або якось щось таке делікатне, або, ну, якісь там речі, які треба робити, що треба зміщувати палець з такого стандартного місця перед осьовим за осьовий. Ну і вони різні по моменту, що є flipper, frame lock. Тут вже на поціновувача, що як іде. Ось такий у мене огляд. Не забувайте, друзі, допомагати обов'язково тим, хто цього потребує. Будь-яка допомога ваша потрібна. Зараз це потрібно нашим військовим. Ну і не забувайте про інших. Ну і не забувайте і себе берегти. Слава Україні і смерть окупантам. Все, до побачення.